Мсьє, отже, Overwatch повертається.
Ні. K-POP захопив Overwatch. Філ Спенсер рятує Blizzard. Новий герой. Нова колаборація виявилась дуже сексуалізована. Джеф Каплан повертається до Blizzard. Про все це у сьогоднішньому випуску новин.
Ніхуя собі, блядь.
першого листопада вийшов патч, який дуже змінить баланс на рахунку Blizzard, тому що Blizzard зробили колаборацію з кей-поп бендом Le Sserafim. І без жартів, це найкраще, що траплялося з грою з моменту її виходу. Вже вийшла нова пісня, кліп, де Трейсер, Кіріко, Діва прямують на концерт кей-поп бенду, використовуючи свої здібності. І це виглядає дуже круто. Та й пісня вийшла непогана. Звісно, що корейські продюсери знали, що вони роблять. Але раптово скіни виявились дуже сексуалізовані. Практично у всіх персонажів відкриті різні частини тіла, і вся одежа дуже обтягуюча. Нарешті навіть Сомбра отримала свій перший гарний скін. Нарешті Blizzard зрозуміли, що потрібно гравцям. І дивлячись на все це, ми можемо зрозуміти, що навіщо Blizzard робити P V E режим, який би коштував умовно п'ятнадцять баксів, коли увесь цей пак кей-поп скінів можна купити за сорок баксів.
Ніхуя собі, блядь.
У останньому патчі Blizzard випустила якийсь таємний апдейт. Тепер Баптіст може хиляти через стіни.
Хуя собі, блядь.
Нарешті стара Blizzard повертається. Нещодавно керівництво Xbox на чолі з батькою Філом Спенсером відвідали офіс Blizzard. Та керівництво Activision не було запрошено, що дає нам зрозуміти, що Філ Спенсер хоче взятися конкретно за Blizzard. Бо після зливання з Xbox Blizzard стане незалежною студією. Більш того, Філ Спенсер заявив, що тепер над кожною грою буде працювати віддана їй команда, яка буде сконцентрована на якісному продукті з ціллю розвивати крутий проект, а не з витягування грошей з кишень фанатів. Ви розумієте, що це може означати? Що Overwatch два нарешті врятовано. У нас є шанс побачити, що нарешті повернуться лутбокси, які ми будемо отримувати просто за гру, а не за донат. Що ціни на скіни будуть зменшені. Ви розумієте, наскільки це круто? Є можливість, що розробники нарешті повернуться до свого бачення P V E режиму та перестануть продавати нам три місії у місяць за п'ятнадцять доларів.
Ніхуя собі, блядь.
Усього цього є дуже великі можливості та потенціал. Є можливість, що розробники повернуться усім складом, які у свій час пішли з компанії із-за скандалів та всього іншого. Чекати залишилось вже зовсім недовго, бо Бобі Котік з початку двадцять четвертого року уходить з компанії. І Blizzard нарешті стане вільною. Джеф, почуй нас, повернись, зараз найкращий час.
Ніхуя собі, блядь.
Розробники нам повідомили, що раніше вони дуже перебафали саппортів, що вони стали дуже сильними, тому тепер у новому патчі головним оновленням це буде жорсткий нерф кожного саппорта. З ціллю, щоб зробити їх більш вразливими. Але не радійте завчасно, бо інші проблеми Blizzard поки що не прийняла вирішувати. Гравці знайшли дуже підозрілі звуки у японської локалізації «Вдови». Стрімерша Firex у своєму твіттері опублікувала відео, де можна почути, як вдова реагує на дамаг. Як ви та ваша мама у сусідній кімнаті прекрасно чули, що ці звуки більш схожі на сексуальний контент, ніж на отримання дамагу. Багато геймерів у коментах зробили висновок, що Blizzard зробили це навмисно. А кількість людей, які репостнули цей пост, стало рекордним для стрімерші Firex. Але, друзі, я підтримую думку геймерів, я думаю теж, що це було зроблено навмисно, щоб порадувати своїх японських фанів.
Ніхуя собі, блядь.
Атака ботів на Overwatch. Гравці помітили, що тепер у Overwatch два дуже багато ботів, які просто стоять на спауні та трошки рухаються, щоб їх не викинуло з гри. Якщо вам не пощастило, це дуже вплине на якість вашої гри. Скоріш за все, таким чином гравці тепер фармлять собі ікс пі для Battle Pass та щоб отримати доступ до рейтингових матчів.
Ніхуя собі, блядь.
У Overwatch два скоро виходить новий герой, якого звати Мауга. І тут взагалі нічого приховувати, бо він дуже схожий на діснеївського Мауї. Разом з ним виходить нова карта, яка, до речі, вже доступна у грі. А новий герой з'явиться у восьмому сезоні, який виходить п'ятого грудня.
Ніхуя собі, блядь.
І якщо ви є фан цієї гри або вам просто подобається Overwatch два, я вас запрошую перейти до трансляцій, де я проводжу стріми з Overwatch два. Отже, дякую за перегляд, друзі. Це були всі новини на сьогодні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та побачимось!
Baby, you're a haunted house and I'm lost inside. Trapped within your walls, but it's where I wanna Electric love like a supernatural force. Baby, you're the haunting melody I can't ignore.